Ніжний шашлик, бо це шашлик кабачково-м'ясний. Це просто смакота. Сьогодні приготуємо м'ясно-кабачкового шашлику. Як? А ось так. Для приготування смакоти потрібно інгредієнти згідно ось цього списку. М'ясо нарізаємо ось такими шматками. Тоді додаємо до нього спеції згідно ось цього списку і поміщаємо його у слоїчок. А пізніше ще до м'яса додамо ріпчасту натерту цибульку. М'ясо маринуємо у слоїчку, яке залишимо на п'ять-сім годин. Уже минуло п'ять годин. До м'яса потрібно додати цибульки і через п'ятнадцять хвилин насиляємо уже м'ясо на шампури. Виклали м'ясо у зручну посудину, натерли цибулю і зробимо йому масаж. Масаж із цибулею. М'ясо маринується, мангал горить, а ми фантазуємо. Маринуємо ріпчасту цибулю та нарізаємо овочі. Краса! Чи не так? Напишіть про це в коментарях. Готуємо салат. І ось яке у нас чудо появилося. Як ви думаєте, на кого схожий цей огірок? Напишіть про це в коментарях. Кабачки нарізаємо кільцями товщиною до семи міліметрів і поміщаємо їх у маринад. У цибулевий маринад, у той, де маринувалося м'ясо. Шматок м'яса подрібнили на менші шматочки і насилили ось такого кабачково-м'ясного шашличка. Приготували для смаження різних шашликів. Ось у нас є шашлик картопляно-м'ясний. Як ми його готуємо, на нашому каналі є відео. Уже й мангал готовий. Викладаємо ми шашлички. Довго смажити смакоту не будемо. п'ятнадцять-сімнадцять хвилин і смакота буде готова.
Щохвилини повертаємо зі сторони на сторону шашлички. М-м-м. Вони на мангалі а вже апетитно пахнуть. Смажимо і яблука, і кабачки, і різні шашлики. А пахне, напевне, вже і у сусідів слинка тече. Неймовірно ароматно пахне. На все подвір'я запах іде. Пора уже шашлики подавати до столу. Ах, як хочеться швиденько їх покуштувати. Але він ще гарячий. В цей момент, друзі, поставте нам вподобайку, підписуйся на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. Ви такого смачного шашлику ще не їли. Усю смакоту подаємо до столу. Ах, і апетитно пахне наш шашличок кабачком м'ясний. М-м-м. Ніжний шашличок, смачний, соковитий, бо м'яско із кабачком. Це так смачно, що словами не передати. Неймовірно смачний шашлик. М'ясо соковите, бо це шашличок із кабачка та із м'яском. Та це просто смакота.